Перш ніж ми почнемо, обов'язково підпишіться на канал SEO Tools та натисніть кнопку лайк. Сьогодні ми розкажемо, як насправді працює Local SEO і чому воно набагато динамічніше, ніж здається більшості. Local SEO – це не лише про те, щоб з'являтися на Google Maps. Це спосіб Google поєднувати реальні бізнеси з реальними намірами користувачів. Коли хтось шукає "кава поруч", Google аналізує три фактори: близькість, релевантність та авторитетність. Але ось нюанс: Google перевіряє не лише вашу адресу, він оцінює весь ваш цифровий слід. Ваш Google Business Profile – це ядро, але Local SEO йде набагато глибше. Google оцінює узгодженість ваших даних NAP, назва, адреса, телефон по всьому інтернету. Кожен каталог, соціальний профіль та згадка стають сигналом довіри. Чим більш узгоджені ці сигнали, тим впевненіше Google рекомендує ваш бізнес. Ось інсайт, який часто недооцінюють: взаємодії користувачів у вашому business profile безпосередньо впливають на рейтинг. Кліки, дзвінки, прокладання маршрутів та перегляди фото сприймаються як сигнали залученості. Google бачить їх як доказ того, що люди віддають перевагу саме вашій компанії, а не конкурентам. Ще один потужний фактор – локальний контент. Коли ваш сайт містить ключові слова, опис послуг із прив'язкою до конкретних локацій, Google співвідносить вас із локальним наміром. Це перетворює ваш сайт на двигун релевантності, який посилює видимість у картах. Якщо цей розбір був для вас корисним, підпишіться на канал SEO Tools та натисніть лайк. І не забудьте приєднатися до нашого телеграм-каналу для ексклюзивних SEO-інсайтів та глибших стратегій локальної оптимізації.